івано франківськ отримає кредит на модернізацію систем теплопостачання. Такий договір керівництво міста та комунальники уклали з Європейським банком реконструкції та розвитку. У підсумку обласний центр візьме кредиту понад 7 мільйонів євро від ЄБРР та безповоротний грант у понад 3,5 мільйони євро від шведського фонду СІДА. На ці гроші у будинках встановлюватимуть теплові пункти опалення, модернізують котельні та мережі. Міський голова запевнив, тарифи на тепло для мешканців не зростуть. Натомість івано-франківці відчують комфорт, адже покращиться якість надання послуг з. Оку тепловиків ми модернізуємо п'ять наших кателень, індивідуальні теплові пункти. Ми прокладемо велику кількість нових труб, от нових мереж, і це дасть можливість більш комфортніше почуватися мешканцям Івано-Франківська, адже мова йде фактично про всі мікрорайони: це і медична, це і тролейбусна, це і довга, це і військових ветеранів. У перспективі завдяки проекту вдасться економити понад 6 мільйонів кубометрів газу на рік. Також зменшиться рівень споживання електрики та викидів. СО2 в атмосферу. Відтак оновлення матиме позитивний вплив на збереження довкілля. ЄБРР і надалі продовжує підтримувати модернізацію системи центрального теплопостачання в Івано-Франківську. Цей проект спрямовується на те, щоб посилити енергоефективність та надати добрі інвестиції. Окрім того, він допоможе забезпечити фінансову сталість та регуляторну реформу. Форму для комунальних підприємств Загалом, проєкт окуповуватиметься упродовж восьми років. а Разом із відсотками місто має повернути лише 9 мільйонів євро.